Вітаю вас, громадяни-мотоциклісти. Чергова серія про мій чудовий мотоцикл. Я вирішив дещо переробити. А конкретно, зараз на мотоциклі стоїть карбюратор К65 з індексом Г. Ось цей індекс Г передає усю сутність цього карбюратора. Тому я знайшов вихід із ситуації такий. Карбюратор пз30. Ось такий чудовий карбюратор. Новенький. Вирішив потратитись все ж таки на мотоцикл, зробити його, довести його до пуття. Окрім карбюратора, придбав ще ось таку штуку. Це перехідник. А також у комплекті мені ще дали ось такий чудовий паливний фільтр. Спробую встановити це на мотоцикл. Ось так встановлюється ця проставка. Ну, чесно кажучи, такий собі варіант. Враховуючи конструкцію даного клапана, без герметика не обійтись. Побачимо, як воно буде працювати. Карбюратор вже встановлено. Проблем з установкою карбюратора не було. Проставочка стала нормально. Мені не подобається, як вона встановлюється. Можливо, в майбутньому я щось перероблю. Але в цілому, я думаю, що система робоча. Невеличка проблема з установкою троса є, оскільки на карбюраторі К65 є можливість регулювання натяга троса, а в ПЗ-30 такої можливості немає. І я так вже приміряв трос, доведеться трохи врізати кожух. Але це згодом. Тимчасово вчепив ось таку проволочку на карбюратор. Ну, для запуска і випробувань поки що буде цього достатньо.
Завівся, але погано працює на холостих. Можливо, пов'язано з тим, що зараз досить прохолодно. Він попрацював буквально там кілька хвилин, я ним погаркав, він став більш-менш нормально тримати холості оберти. Тож я списую це на погоду. Але потрібно під'єднати трос. Тут є певні складнощі. Потрібно підрізати кожух троса. Буде з чим погратись. Але то таке, то дрібниці. І щось вирішити з кріпленням фільтра. Хочу передати окремий привіт інженеру, який розробляв цей карбюратор, бляха. Гвинт якості. Як його регулювати тепер, я не знаю. Постапокаліптичний мотоцикл готовий. Фільтр встановлено, кріплення я переробив. Трос газа працює. Вже й зробив проводку, світло, сигнал. Повороти я не встановлюю, оскільки я не планую використовувати цей мотоцикл на дорогах загального користування. Вказівники повороту в лісі мені не потрібні. Також зробив ось такий багажник. Я його робив під платформу для кофра. Свою функцію він повністю виконує. Я вже навіть прокатався на мотоциклі. Правда, недалеко, тому що зараз досить таки холодно. В цілому мотоцикл повністю на ходу зараз, готовий до експлуатації. Залишилось тільки чекати на хорошу погоду для покатушок. Присутні, звичайно, дрібні нюанси, недоліки, які в ході експлуатації будуть виправлятись. Але головне, що мотоцикл їздить і здатен доставити мене з пункту А в пункт Б абсолютно без проблем. Хотілося б мені сказати, що проєкт завершено, але такі проєкти вони ніколи не завершуються, тому що постійно потрібно щось ремонтувати, щось допрацьовувати, щось переробляти. Тому це ще не кінець.
Основну задачу, яку я ставив перед собою, відновлення і приведення мотоцикла в робочий стан, я виконав. Я не збирався його відновлювати до заводського стану, це не реставрація, це просто відновлення мотоцикла. Бюджетне відновлення мотоцикла. Обов'язково будуть покатушки по бездоріжжю, лісами, полями. Усе найцікавіше пов'язане з цим мотоциклом ще попереду.